Петро Порошенко – це президент війни і великих змін. Створена нова армія. Безвіз із Європою. Томос – незалежна українська церква. Можете уявити, в той час при президентстві Порошенка країна втрачає Крим і воює на Донбасі. І в цей час формується армія, яку вже сьогодні визнають у світі. Володимир Зеленський – президент, який залишився в Києві під час вторгнення, згуртував українців і світ. Україна отримала статус кандидата в Євросоюз. І це той момент, коли вся планета бачить у Києві символ боротьби за свободу. Зеленський зробив Україну світовим центром уваги. Ось дуже стисло про кожного з президентів України. Ви окремо можете написати свої думки стосовно президентів України. Але кожен з них робив помилки. Ми казали про те, що вони зробили для розбудови України. Але кожен оцей президент залишив свій слід у нашій історії. Це вже історія. Її нікуди не дінеш. Це вже факт. І тепер питання до всіх нас. Яку Україну будемо будувати ми? Напишіть в коментарях, яку Україну будемо будувати ми. Україна живе, Україна бореться і Україна переможе. І майбутні президенти України писатимуть нові сторінки нашої історії. А яке місце в цьому процесу займаєш саме ти? Напиши, яке місце в цьому процесі займаєш ти. Як ти вважаєш? Тому, шановні глядачі, довольно цікава інформація про президентів України, про їхній вклад в розбудову України. Залишайте свої